У нашому домі живе жінка, мати шести дітей. Їхня родина переживає великі труднощі, вони живуть у злиднях, діти часто відчувають голод. Жінка щодня просить у сусідів або продукти, або хоча б гроші на їжу. Голод – це серйозна проблема. Як вийти з цієї ситуації, невідомо. Діти ще зовсім маленькі, і залишити їх без нагляду, щоб йти працювати, не можна. Люди по черзі допомагають їм їжею. Хтось купує м'ясо, хтось ам хліб, хтось дає гроші. Всі речі для дітей фактично надають мешканці будинку. Вони приносять в квартиру одяг, який став малим для їхніх власних дітей. Мені, звісно, шкода дітей, тому я завжди намагаюсь допомогти, коли є така можливість. Але й у мене теж немає зайвих коштів. Останнім часом я припинив допомагати їй після одного інциденту з матір'ю цих дітей. Нещодавно моя дружина розповіла мені. Одного разу, повертаючись додому, я купила дві пачки макаронів. Одну для себе, іншу для голодних дітей. В під'їзді я зустріла матір цих дітей, Оксану, і простягнула їй пачку макаронів. Вона обурилася. «Навіщо мені макарони? Дай гроші. Твої діти одягнені, значить, у вас є гроші. Я більше нічого тобі не купуватиму. Це твої проблеми, що у тебе багато дітей. У тебе є чоловік, а у мене немає. Ти обділяєш моїх дітей». З того часу я перестала допомагати. Потім зустріла сусідку Оксани. Поспілкувалась з нею про дітей і їхню маму. Виявилося, що колись Олена була дуже привабливою. Вона була заміжня. Разом із чоловіком вони мали двоє дітей, і він її дуже любив, буквально носив на руках. Але до неї прив'язався її колега по роботі, від якого вона й завагітніла. Коли чоловік дізнався, він залишив її, і Олена почала змінювати чоловіків. Кожного року у неї з'являвся новий партнер, вона народжувала дітей, але ніколи не залишалася з ними. Вона не розуміла, що так жити не можна. Олена отримує допомогу на дітей, цього має вистачити на харчування. Але вона звикла просити, це стало її способом життя. Я якось пропонував їй роботу прибиральницею. У банку була вакансія. Робота з шостої до дев'ятої години ранку, а зарплата хороша. Але вона відмовилася, сказавши, що не буде працювати прибиральницею. Мовляв, люди і так їй дадуть гроші на їжу. Так ми й віддалилися від родини Олени. Нехай сама розбирається, як заробити, і більше не нагліє. Незабаром ми з нею зовсім припинили спілкування. Проте знайшовся добрий чоловік, який пожалів дітей і подарував їм хороший будинок з ділянкою. Вони переїхали туди. Можливо, на тому подвір'ї Олена навчиться садити овочі, щоб хоча б щось було своє. Адже серед сусідів немає таких, які щодня випрошують на хліб.